Сьогодні на нашому test побуває Kia Sportage FL – корейський кросовер, який своєму успіху на українському і світовому ринках в першу чергу повинен завдячувати яскравому та емоційному дизайну. Саме він привабив велику кількість покупців і значно покращив позиції бренду практично на усіх ринках. Автомобіль дійсно виглядає непересічно та цікаво. Саме дизайн привабив до цього автомобіля велику аудиторію покупців. Ну і, звичайно, не будемо забувати про просто класне співвідношення ціна-комплектація. В автомобілі достатньо опцій, щоб навіть примхливі європейці та японці звернули увагу на корейський кросовер, особливо згадуючи той факт, що за кожну опцію європейці завжди просять додаткових грошей. Sportage проходить змійку без особливих зусиль. Головне не повірити, що швидкість проходження можна збільшувати до безкінечності. Завдяки компактним розмірам цю вправу на Sportage виконувати легко, та треба пам'ятати, що для реакції на знос залишається не так вже й багато часу. Цю вправу, як і попередню, ми виконуємо без допомоги системи курсової керованості. Вже з першого разу Sportage проходить переставку на швидкості 60 км на годину. Це не найлегша вправа для водія, але автомобіль дійсно демонструє чудову керованість, яка є кращою навіть за деякі легковики. Вправа вивішування яскраво демонструє роботу повного привода і геометрію бамперів автомобіля, що обов'язково стане у пригоді на бездоріжжі. Тут Sportage демонструє повну адекватність і без зайвих вагань виконує вправу. Стосовно жорсткості кузова, і дверцята, і багажник відчиняються без зусиль. Мене приємно здивувало, наскільки керованим на сьогодні є Kia Sportage та динаміка його двигуна. Тепер на цьому автомобілі можна не тільки їхати, на ньому можна трошки похуліганити.
Витрати пального. Якщо їхати в такому режимі, що автобус Богдан, який тебе обганяє, перетворюється на розмиту пляму, тоді витрати у Kia Sportage становлять 7,5-7 літрів. На прохання наших глядачів зараз ми виїдемо на легке бездоріжжя для того, щоб перевірити, як працюють підвіски, системи повного привода і чи достатньо кліренса, який пропонують розробники. На легкому бездоріжжі Kia демонструє гарну енергоємність підвіски, але треба слідкувати за кліренсом, який становить лише 172 мм, що небагато. Щодо роботи повного привода, таке бездоріжжя Kia не боїться і почувається на ньому дуже впевнено. Наші висновки стосовно Kia Sportage є дуже простими. Автомобіль має привабливу зовнішність, гарну комплектацію і керовану та енергоємну підвіску. А на додаток ще й економічний і далеко не мертвий дизельний двигун. Таким чином, стає зрозуміло, сьогодні корейський автопром вже просто наступає на п'яти багатьом японцям і навіть європейцям.